Вітаю на Константі. У нас є проблема. За дев'ять років окупації у Крим та Севастополь мігрувала значна кількість російських громадян. Так, за даними Андрія Клименка, наявне населення півострова за рахунок міграції з Р Ф зросло щонайменше на один мільйон осіб. Тобто після повернення фактичного контролю Україною над півостровом Крим виникне питання прийняття чи не прийняття громадян Росії до громадянства України. Існує декілька шляхів вирішення такої проблеми. Перше – це депортація, адже практично всі особи, які мігрували до Криму після його анексії, перебувають на зазначеній території незаконно. І другий спосіб більш складний. Усе ж таки надати незаконним мігрантам право на прийняття до українського громадянства після виконання ними певних умов. Наприклад, проходження додаткової перевірки С Б У на предмет колабораційної діяльності, успішного складання тесту на знання української мови та історії України, а також їх треба змусити засудити дії Росії по відношенню до України. А як це зробити? Наприклад, при поданні заяви на прийняття до громадянства України особа додатково вкладає документ із власним підписом, в якому однозначно засуджує дії Р Ф по відношенню до України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Також у документі має йтися про визнання територіальної цілісності України і так далі. Такий спосіб надання права на прийняття до громадянства України потребує законодавчого закріплення, насамперед у законі України про громадянство України. До питання набуття громадянства в зазначеному контексті необхідно ставитися вкрай серйозно, адже особи, що були прийняті до громадянства, отримують право обирати та бути обраними в державні та місцеві органи влади, обіймати службові посади, зокрема у силових структурах України. А це, у свою чергу, може загрожувати суверенітету України. Після перемоги нам потрібно буде вирішувати питання реінтеграції територій, які були тимчасово окуповані. Надання громадянства жителям таких територій є одною з головних проблем, які треба вирішити нашій державі. І тепер ви про це знаєте. Підписуйтесь на канал. Чао!